Volkswagen I D U N Y X. Машинка, яку багато хто недооцінив, і в інтернеті вже розкидають про неї інформацію, нібито вона без е, карплею, нібито в неї погана шумоізоляція, ніби вона не м'яка, дуже тверда, як та як <laughs> Жигулі. Ну, не розумію навіть, е, звідки ці догади, хоча машинку ще толком ніхто не бачив, і власників ще їх багато немає. Е, давайте подивимося. Як бачите, все відкривається навіть з примершим легенько. По мультимедії у нас є CarPlay, він працює сам по собі, по Bluetooth, по CarPlay, ніде у нас нічого не підключено. До речі, у нас тут підсвіточка є красивенька, вночі гарно видно все, що є у вас е, в підлокітнику. По е, склопідйомникам. Друзі, це у нас подвійний склопакет. Шумоізоляція тут на рівні з повнопривідною Арією, з Мерседесами. По оббивці. Е, тут така е, м'ягенька пластмаска, тут вже потвердіше буде і так само по дну. Тут у нас все м'ягенько, е, красивенько, нічого ніде не скрипить, нічого ніде не болтається. Мультимедіа, хоч і велика, але закріплена вона дуже добре. По екранчику все закріплено. І, в принципі, має прикольний вигляд. Є нові ось такі перемикачі передач. Велика красива мультимедіа, велика красиві карти показує, приємно грає музика. Хоч тут не, не Harman Kardon, це прості фольксвагеновські. У нас є шторка без люка. Тут, в принципі, все як в айдішці, тільки тепер тільки один ось цей управління для шторки. По місцю доволі багато місця, не менше, ніж в айдішці четвертій чи в Арії. Ну, по суті, машинка дуже прикольна. Є підігрів руля, руль у нас перешитий в шкіру, є масаж сидінь. Щоб тут, тут у нас підігрів, підігріву сидінь немає, але зато є тканинний салон, а це не так холодно, як зі шкірою, тому і підігріву тут особо не потрібно. Є у нас два підстаканничка, є безпровідна зарядка і є провідна зарядка. Машинка у нас ще в плівочках, доступна до продажу в Івано-Франківську. Всім, хто зацікавився, ставте плюсики в коментарі і підпишіться. У нас про красиві електрички.